Сьогодні чудовий день, чудова погода сьогодні. Ну і ви чудові також, що сьогодні захотіли прийти на Йордан, прославити Господа, який прийшов до Івана, щоб здійснилося це велике чудо, дійсно, велика ласка Божа, велика милість. І навіть цей день, здається, подібний до всіх інших. Вчора, позавчора, сьогодні, завтра чи через місяць, ніби той самий день, але він не такий самий, як інші. Тому що в цьому дні об'явлений Бог у Пресвятій Тройці. Цей день отримав об'явлення таємниці Пресвятого Бога, про якого ніхто не знає. Тільки коли Бог схоче відкрити, тоді ми можемо щось пізнати. Якщо Бог не захоче відкрити цих таємниць, ніхто не здатний цих, ці таємниці взагалі не тільки зрозуміти, але взагалі знати про них. І тому що Бог – це повнота любові, доброти, миру, життя. Бог, який хоче, щоб ми жили ним. Тому що тільки ним можна жити. Все інше поза ним – це не є життя. Це крах тільки повільний, руйнування йде. Як тільки людина лишається без Бога, все, міняється все, думки її, почування, вчинки, все міняється. Вона руйнується. І тільки тому, що приймаємо того, хто є життя, ми можемо жити. І саме це стається на Йордані. Ісус тут приходить до цього великого пророка, найбільшого з усіх пророків, приходить, щоб бути об'явленим. Але Іван, який пізнав його, він є його родич. Коли Богородиця, прийнявши благовістку, що вона стане матір'ю для Божого Сина, пішла до святої Єлисавети, матері Івана Хрестителя, до своєї родички, вже тоді Іван дав знати своїй мамі, що це прийшла мама Божого Сина, як людина, тому що Ісус в одній особі Бог і людина.
І ось тепер цей Іван, який пізнав Ісуса по тому, що зійшов Дух Святий в виді голуба. І він сказав, це той, хто забирає гріхи світу. Це той, який очистить свій тік, пшеницю збере, полову спалить. Лопата вже в його руках. Він прийшов очищати свій тік. Йдеться про те, щоб очистити взагалі життя від цієї полови. І це робить Ісус. Але коли ми так ширше подивимось, Ісус вступає у цю ріку Йордан, яка має це значення Йордан, той, який спадає з висот, з гори, він тече від Хермону, з гір Хермонських. Там витікають чотири потоки, і всі вливаються в цю одну річку Йордан, щоб нести цю воду через цю святу землю. Через цей Йордан входили ізраїльтяни, коли йшли в обіцяну землю, річка розійшлася, як Червоне море, тому що ковчег війшов. І люди могли перейти по сухому. В цій річці були зцілення, відбувалися, коли ми почитаємо в Біблії різні історії. Але також, коли жив Ісус, і раніше, звичайно, але в тому часі також, на початку цього Йордану там стояли святилища різним, скажімо, поганським божествам. Один із них, такий, скажімо, козлоподібний дух, йому поклонялися. Його називали паном. І тепер це ну, містечко, де це все відбувалося, називається Баніос, ну або Паніос, це літера трошки змінилася. Але саме це від того. <clears throat> Зараз це заповідник, і там е, можуть люди приїхати до тих водоспадів різних на початок, і там ті розкопки є. Саме на початку, ось там витікає ця річка зі скелі. І святилища два стояли, поганські, де люди приносили різні жертвоприношення тим ідолам своїм. І там людей жертвували і все інше. І ці язичники, вони, скажімо, там, ну, скажімо, веселилися і ось прославляли того, скажімо, козлоподібного духа.
Але річка витікає, і ніби цю річку вони поневолили. Так, духовно це так і є. Отже, це поклоніння тим ідолам, не Богові, не прослава Бога, але саме тих різних сатанинських духів. Отже, ця річка несла, можна сказати, гріх світу, тому що це був символ світу, тому що володіли якраз ті язичники погані, і там Ірод також приносив свої жертви. Той, що пізніше розправився з Іваном Хрестителем. І Ісус входить у ту річку. І те, що Іван говорить, Він забирає гріх світу. Це дуже в даний момент таке має значення. Він забирає гріх світу, тому що світ там на початку цю ріку занечистив. Він забрав її святість, скаже, зруйнував святість цієї ріки. І ось Ісус входить в цю ріку, і цей гріх світу лягає на нього. І що після цього? Він йде на пустелю боротися з тим духом. Не тільки з тим, з багатьма тими різними, скажімо, духами цього світу, як Ісус говорить. Тому що коли Він забрав цей гріх, той дух, який там, скажімо, сидів на тому троні, а люди приходили до нього і поклонялися, він страшенно зненавидів Ісуса. Тому що Ісус пішов, щоб його перемогти, визволити людей. Що сталося після цього? Ісус бореться сорок днів, постить, і пізніше тих три спокуси виходять. <clears throat> Владу пропонує, багатство, камінь перемінити в хліб. Ну і славу. Це те, чим жили язичники, це те, чим живе цей світ. Ось цей дух одразу три головних спокуси по Ісусу вдарив. Ісус це все відбив. І йде потім після цього і голосить: Царство Боже до вас наблизилось. Але що стало з Іваном? Іван потерпів за те, що він так, скажімо, передав це все Ісусові в руки. Спасіння людей в руки Ісуса передав. Іван Хреститель в імені Адама, який сам попав в спокусу, зрішив і привів на цей світ ось ці сили руйнування. Іван Хреститель потерпів, він постраждав, тому що йому стяли голову. <clears throat> Але Ісус пішов, щоб перемогти назавжди. Дух цього світу, Ісус пізніше скаже апостолу, підходить князь цього світу, але він мені нічого не має.
Тільки Він приходить, щоб спокушати. Ісус в кінці перемагає його повністю. І коли Ісус потім переходив тими якраз сторонами, де це поклоніння здійснювалося, Святе Письмо говорить, Кесарія Филипова, це саме, саме там в цьому місці. І коли він спитав, за кого мене люди мають? Учні по-різному почали говорити. Один з пророків, ще нам хтось. А ви, як, як ви сприймаєте? І Петро каже, ти Христос, Син Бога. Якби Ісус не був на цьому Йордані, якщо би це все не відбулось, можливо, і Петро не знав би цього, не міг би сказати цього. Але якраз Ісус, взявши ось у свою владу цього духа, перемігши його, Він дав можливість тим апостолам прозріти, побачити, хто він. І в кінці каже, це не тіло і кров тобі відкрили, мій Отець Небесний. <clears throat> Тому я тобі заявляю. Ти, Петро, ти скеля, на тій скелі буду будувати мою церкву. <clears throat> І як там, де той Йордан витікав, також скеля велика є. І на тій скелі ось ці язичники збудували ті храми. Ісус Петра ставить скелею. І на ній буду будувати мою церкву. Іншими словами, можна сказати, новий Йордан. З Петра має витекти новий Йордан, нова ріка, ріка життя, зовсім не та, яку, скажімо, підкорили собі ці язичники, поневолили. Але ріка нова, новий Йордан, як новий завіт. І каже Ісус, ворота пекла її не здолають. І для нас, коли ми тепер приймаємо Христа, приймаємо Його Євангеліє, приймаємо те, що Він нам подарував, для нас відкривається можливість вступити у цю нову ріку благодаті. Новий Йордан, бо Йордан – це той, який спадає з гори. Христова церква не прийшла знизу. Ісус каже, я з гори, ви знизу, я з гори. Ісус основує ту свою церкву. <clears throat> Якби відкриває у тій скелі Петрові його визнання, цю нову ріку. Подібно як Бог відкрив річку води ізраїльтянам, коли вони йшли до обіцяної землі, коли не було води. Народ почав нарікати.
І тоді Бог каже Мойсею: візьми цю палицю, яку ти тримаєш в руках, йди, я тобі покажу місце, де ти вдариш у скелю, і з неї потече вода, і всі нап'ються. І так і зробили. Тільки там Мойсей засумнівався. І через цей сумнів, що він так не проявив такої віри, <clears throat> він мусив, скажімо, бути, ну, не ввійти в обіцяну землю, тільки її побачив. Отже, бачимо, як Ісус перетворює цей світ, перемінює. Ісус не пішов руйнувати тих храмів, ні. Він переміг ті сили і дає можливість Петрові прозріти, почути, побачити, ким є Христос. І стає він скелею, з якої витікає новий Йордан, Христова Церква. Ріка життя, яка не може ніколи висохнути, змаліти, не може ніколи якимось болотом покритися. Ні. Христова Церква – це дзвінка ріка, яка дзвенить і дає людині можливість воскреснути з тої глухоти, якої є гріх. Тому що гріх прийшов ось від тої спокуси, яку подав змій в Едемі. Змії є глухими, це глухі тварини. І ця глухота людей тримає, цей світ тримає глухота. Люди готові поклонятися всьому, тільки не Богові. Тому що ця глухота не дає їм можливості прозріти. І тільки прийнявши Ісуса, прийнявши Його Слово, ми можемо мати надію, тому що Ісус каже, приходить час, коли почують мій голос і вийдуть з своїх гробів. Що це за гроби? Це глухота, людська глухота, яка веде до смерті. І в кінці все перетворюється в землю. І ось цей Божий голос, який звучить на Йордані, це голос Воскресіння. Тому час, який нам дарований, це дорогоцінний час для того, щоб ми почули цей голос Ісуса. Щоб ми усвідомили, що Він бере гріхи наші і дає нам нові, нові можливості, нову ріку життя, Йордан новий, який протікає через весь світ, не тільки через землю обіцяну, через весь світ. Ріка життя, Христова Церква, яка має в собі всі Можливості, дари для того, щоб людина воскреснула, почавши від хрещення і покаяння, <clears throat> і Євхаристія Пресвята, і благодать Духа для подружжя, наприклад, для хворих, для того, щоб здійснювалося всі ці таїнства. Це якраз е, священство, наприклад, яке Ісус дає своїм учням, і вони передають далі. Отже, це є неймовірний дар. Тільки ця глухота наша людська дуже нам перешкоджає. І тому людині треба з нею боротися. І не піддаватися, щоб вона розвивалася в нашому житті. Нам треба пам'ятати, думати, роздумувати про Христові таємниці, Христові дари, які Він приніс, і не нехтувати дорогоцінним часом. Але як тільки з'являється можливість одразу бігти до Нього. Ось є можливість, ми йдемо одразу тут, тут, тому що тут витікає нова ріка, жива вода, про яку Ісус говорить. І той час коротенький, який нам даний на цій землі, це дуже коротенький час. Навіть нема сто років, дуже рідко, щоб хтось прожив сто років. Навіть нема сто років. Що це є? Це взагалі майже нічого. І ось в цьому часі Бог дає можливість людині здобути вічність. Вічне життя, життя, яке ніколи не закінчується. Завжди є дзвінким, вічним. І там немає, головне, духа глухоти. Там людина бачить і чує все так, як воно є. І це також Божий дар. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його любов, за Його милосердя, за те, що Він нам відкрив цей новий Йордан, за те, що Він нам прощає гріхи. Він нам не рахує гріхів, якщо ми йдемо з тими нашими гріхами до Нього і віддаємо Йому, щоб звільнитися з тої глухоти, тому що глухоту дає гріх. <clears throat> Але, звичайно, наша людська неміч така велика, що ми весь час десь падаємо, гепаємося, але на, від нас ніхто не забрав можливості підніматися. Бог нам не, не забрав і ніхто не забрав можливості підніматися. І знову йти до Ісуса, щоб черпати знову цю воду з джерел спасіння, живу воду, святу воду, божественну, яку Христос дарує в своїй церкві, яка є тим новим Йорданом, яка витікає з цієї скелі нової, якою є Святий Петро, ну і апостоли Христові. Отже, хай Господь прославиться, а для нас, щоб ми отримали Його любов і милосердя і зняли з себе весь цей тягар, який нас душить, і ми почулися щасливими від життя, яке дає Христос. Христос хрещається.